10 лютого — дуже сильна дата дев'ять років війни це дуже багато. Так, де всі що до цього періоду варто підготуватися, зазвичай не вистачає коштів То напередодні дня незалежності. Нам так само стоїть чекати хороших новин. Це може бути наша перемога. Вітаю всіх підписників та глядачів на Ютуб каналі Знай24 дякуємо за вашу підтримку, за ваші перегляди, за ваші лайки і коментарі. Альбіна Пономоренко сьогодні у нас у гостях раді вас бачити. Я дуже рада бачити і дуже рада бачити всіх хто так, будемо намагатися швиденько все записати, все розповісти, бо розуміємо, що така ситуація зі світлом, з теплом, але все одно працюємо для перемоги. Давайте тепер про 2023 рік. От астрологи зазначають, що він буде набагато спокійнішим, набагато кращим рік кролика ніж рік тигра, такого жорстокого, такого рекливого, такого от багатостраждального для нас. Друзі, хочу одразу, поки ми далеко від тигра-кроліка не пішли, хочу зазначити, що е, зміна це, по-перше, китайська астрологія, вправна, в цьому вправна. Я запрошувала до себе колегу з, китайського, з китайської астрології. Він прокоментував цю подію, тому можна подивитися його рекомендації. Але найголовніша рекомендація, друзі, не зустрічайте кроліка 31-го 31 на перше дві тому що ну, тигр, який ще панує дуже сильно, він може образитися і дуже галасно рикнути на всіх, це правда. За китайським календарем, а там є два календари. Тобто є древнє таке святкування, е, чествування, так, Бога, е, ізобіля багатства. Вони запрошують це божество. І це є святкування Нового року. Воно до кліка цього кібра так само не має значення. Тобто вони на молодика, це в нас буде якраз в січні е, молодих 21 року. Певно, зранку, бо точна фаза буде вночі, е, почнеться оцей рік кролика, так? Але не астрологічний, а просто черговий новий рік за китайським календарем. Тобто вони не зустрічають кроліка, вони зустрічають дух багатства Ізабілля. і забілля. і святкують там тиждень чи два, ну тобто, на кшталт нашого щедрого вечора, коли ми готуємо багато страву імені, всією родиною, роблять улокшину, зустрічаються з рідними, честують один одного, вітають з Новим роком, бажають там щось приємне. Тому ми можемо, знаєте, як поступити в ці дні? Ми так само можемо щось зробити, наварити, наліпити чорно Черноробити пиріжків, поділитися з тими нашими ближніми, так, хто потребує може більше, ніж ми того типа. І це буде... Ну, Підключка до такого позитивного егрегору, так? Але якщо говорити саме про настання е, цього проліка, так, за китайським календарем, то він наступить 4 лютого, не раніше. Uh -huh. І знову ж таки, немає там якоїсь такої, як святкувати цей рік. Просто ви можете у йдені часу. До речі, мій колега сказав, що. 20, тобто 4 лютого, о 10.44 за київським часом настає ось цей рік кролика, і саме о 10.44 за Києвом. Ви можете просто, навіть якщо ви на роботі, сісти, подякувати минулому жовту привітати новий рік. Зробити медитацію, прочитати молитву, прописати плани можете. Ну, Тобто це така внутрішня якась робота з собою, так? і увійти, так би мовити, в новий ще один новий рік, ще по одному календарю. От, Але що стосується, я ж все ж таки класичний європейський астролог, то я дійсно можу сказати, що 23-му році нас чекає чотири. Прогресивних аспектів впродовж року, які точно нам дадуть позитивні події, це е, в лютому, 10 лютого, буде перший найсильніший. Це може бути наша перемога чи остаточна, чи громадний крок до нашої перемоги, так? там вступ в Євросоюз в НАТО, якісь підписання якихось договорів дуже таких е, ну, сильних. Перспективних про співпрацю нашу з кимось, тобто це буде дуже крутий період, 10 лютого і навіть за три тижні напередодні, тобто кінець січня. Далі я виділяю позитивний такий дуже сильний вплив на 1 липня, тобто вже десь 20 червня, ми так само можемо мати хороші перспективні якісь події. Перемогу остаточну чи черговий якийсь крок да, до цієї перемоги, знову ж таки, якісь е, угоди, да, співпраця, допомога. Е, і це буде дуже крута якась подія обов'язково. І е, два таких сильних, впливових позитивних аспекти будуть на кінець цього календарного року, аж в грудні 2023. Угу. І там так само і про. Ну, якось чи макрофінансову допомогу, чи торгівлю з міжнародними нашими партнерами, чи відбудову наших земель. Так? Ну, тобто прекрасні, прекрасні події. Я хочу сказати, що в пороскопі України є така точка, вона дуже чутлива до всіх впливів. Це поєднання Меркурія з Юпітером, і от саме вона ця точка буде давати на кінець року хм. ці два позитивних, Аспекти, які до речі, називаються аспектами шансу, тож, знаєте, якщо не буде остаточної перемоги на попередніх торканнях, то на кінець цього року дійсно це може бути один із сильних варіантів, коли ми отримаємо вже остаточну перемогу над ворогом. І я не можу не згадати наш улюблений ретроградний Меркурій і наш ретроградний ретроградна Венера, якщо я не помиляюся, так ще такий досить великий вплив дає на нас з вами. Як ці періоди будуть програватися для нас з вами, для України? Так, в нас буде їх ну, зазвичай три періоди ретроградного Меркурія, але якщо враховувати, що ми вже входимо так, на Новий рік з 29 грудня ще цього року. Так. Ми входимо на період він буде до 18 січня, далі буде з 21 квітня по 15 травня, далі з 21 серпня по 15 вересня, і далі вже знову за традицією з, 11, з 13, здається, а, бачу, так. Так, темно в мене, з 13. Грудня, так, ми знову входимо в період ретроградного Меркурія. Ну, про що ці періоди, бо вони дійсно будуть йти по земних знаках. Про розсудливість, про вміння приборкати наш Меркурій. так, Це думки, це розсудливість певна. Тобто ми не маємо ігнорувати будь-які такі реальні об'єктивні речі. так, будуть трошечки, Приземленими так, але ж знаєте, інколи, коли ми вітаємо в облаках, то ці ромашки вони так само створюють певну ілюзію. Тому хто схильний до таких ілюзорних висновків, оці періоди ретроградного Меркурія трошечки заземлюють нас. Але це хороший період віддавати борги, закривати якісь справи. Це так само про земні такі речі. Так можна складати перспективи на майбутнє, але діяти в ці періоди не бажано, бо Меркурій це підприємницька планета, так тобто, а ми. Всі, майже всі ФОПи, тобто нас дуже багато, так? Це наша планета Меркурій. Тому там відкривати ФОП не бажано, але закривати старий, який не працює, можна це зробити. Так? І навіть бажано це зробити. Але це гарний період для того, щоб пошукати інформацію, проконсультуватися, глибоко копнути, підготуватися до екзаменів. Оці періоди, вони будуть дуже класні. От, а що стосується ретроградної Венери, так вона раз на півтора рочки стає ретроградною, ось в 23-му році вона буде в цьому ретроградному русі. Вона якраз буде по знаку Зодіаку Лев. а Венера це серце, це милосердя, це творчість, це любов, це таланти, це майстерність, це ремесло, тобто, вона зазвичай нас завжди ну звертає нашу увагу на кохання на відносини з партнерами і, до речі, не тільки з чоловіком і жінкою, але й з діловими партнерами mm -hmm. так само, бо це. Планета і планета, як я сказала, митців, творців, ремесленників. тобто, в принципі, знову ж таки наша підприємницька планетка. Так, всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток MyUA. завантажуй зараз. А, і а, от коли вона буде йти по Леву, а вона буде йти по Леву саме в цей період ретроградності е, свій, е, але знаєте, вона буде заходити в пітлю трошечки раніше, тобто з 19 травня і до 8 жовтня от декого з нас, коли є планети з 13 е, градусу Лев, по 29 градус лева, якщо у вас є там планети, сонце, місяць, всі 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 там і кармічні вектори, якісь ще інші показники, то ви будете реагувати. Тобто Ретроградна Венера по них буде йти проходитися от в цей період, що я назвала тричі торкатися, і давати вам якусь подію. А всі події на Ретроградній Венері, вони говорять про те, що а як ти взагалі от вмієш ти любити чи не вмієш любити? Бо я сказала, що Венера це милосердя, але це серце. Тобто от е, сердечні енергії будуть дуже актуальні в цей період. так. Тому, Але це ще акторство, це мистецтво, це як ти вмієш себе показати цьому світові, як ти вмієш виховувати молодь так, своїм прикладом, до речі, не просто читати лекції. так. Угу. Тому... Оставила ці теми зосередить нашу увагу ретроградна Венера, і вона допоможе тим, хто буде думати не тільки про себе, так як це от ну я завжди в ці, в ці моменти люблю цитувати свою улюблену японську поговорку. Що сонце не знає правих, не знає неправи. Сонце світить без мети когось зігріти. Воно просто світить. Той хто впізнав себе. Подібен до сонця, ось така мудрість буде навіть ретроградної Венери. і я ще хочу попередити всі, що до цього періоду варто підготуватися. Треба потрошечку відкладати собі хоча б десяту частину кожного фінансового добутку, який ми зараз маємо, okay. тому що потім на Венері венєрі зазвичай не вистачає коштів. Okay. І от Пальці кудись тікають, так а ситуація все ж таки у нас в країні. Вона економічна. Ну в принципі, зірки нам дають дуже хороші потуги. Ми вирівняємо для стабільності. але інколи певні спади можуть бути. Тому от потрошечку маємо відкладати, щоб потім на періоді ретроградної вініри не залізти в борги. Оце категорично не можна робити. Такі борги потім віддаються по десятку років. От, е що сказати так, ретроградна Венера, вона е зачасту повертає колишніх партнерів, чоловіків, жінок, ось якось вони раз і приходять. Чого це mm -hmm. вони приходять? Ну, так, треба сісти, щось переговорити, так, закрити якісь борги кармічні, е відпустити, не триматися за якісь обідки. Поговорити як дорослі. люди. Інколи буває таке, що люди сіли за стіл переговорів, переговорили та відчули, що а може, спробуємо ще раз побути партнерами. які ага. так, так само можна. Але якщо ви переговорили, відчули, що ну, все добре, ви можете розстатися як друзі, і це буде дуже прекрасно, тому що, як я казала, венера це про милосердя, але це про серце. Отже, по серцю поромовляли і розійшлися, і побажали у. Так, бо коли не за колишніх, за колишні відносини, навіть якщо вони а, ну не дуже вдалі для вас, так але ви там обіди якісь вас тримають. Це як як mm -hmm. Вони не дають змоги відносинам прийти у ваше життя. Тому от ретроградна планета Вінера дасть змогу от, з усім цим порвати дуже красиво. Добре, а що скажете про завершення бойових дій? Тому що дуже багато військових експертів називають якраз період весна 2023 року. Що говорять зірки? Чи може бути таке дійсно? Так, таке може бути. Зараз я намагаюся вмикнути. Ми з вами вже минулого разу дивилися на? в ретроградного Марсу я давала цей графік, я його зараз відкриваю. Там дійсно йшлася е, мова про те, що от в березні 9 березня, 17-15, у нас є впливи, коли ретроградний Марс йшов і декілька разів так само торкався він і зараз він торкається наших планет. В грудні, друга хвиля того торкання. Так? Тобто на березень Марс ретроградний дає нам змогу завершити. Дуже велику купу різних таких питань я Хочу ще нагадати, що почалася ця війна в 14-му звісно, році вона почалася от буквально напередодні ретроградного Меркурію. О, перепрошую, Марсу. І ретроградний Марс знову зараз він ніби нас повертає до тих подій, бо будь-яка ретроградна ретро планетка вона Повертає нас до минулих подій, де ми маємо гарно все завершити. Тому березень може дати хорошу, е, ну, хорошу дату для перемоги. Е, лютий, я говорила, так, 10 лютого дуже сильна дата, вона навіть напередодні може дати хорошу е, подію. 1 липня так само і напередодні. Так. Тому от, ну, я можу підтвердити, так, що що потуги є зоряні. Зоряна погода благоволить, але ще мають бути дійсно якісь, ну, і має бути озброєння, так, і має все скластися на нашому земному плані, щоб оця зоряна погода вона, ну, співпала з нашими, так би мовити, планами. А Тому, чому так. ось ця зоряна дорога сприятливою для е, дороги для українців для повернення? Можливо, є якісь періоди, коли краще повертатися в Україну в 2023 році? Тут треба дивитися особисті, особисті. люди. Це дуже індивідуально. Саме от до секунди в народженні людини треба так. це дивитися. Це важливо. Та переїзду, бо чогось людина поїхала, тобто щось її покликало туди, mm -hmm. так? Треба дивитися, а, а, що от при народженні вона тут отримала, якщо вона тут народилася, так? що вона там отримала, з чим вона згодна, бо це ж так само на панацея, так? А може їй там краще? А може їй слід вообще далі їхати, ще далі кудись там а, по світі шукати ще більш вдале місць. Тобто нема такого, що для всіх саме в цей період mm -hmm. добре? Ні, а якраз більш індивідуальна. А ще у нас має бути два місячних затемнення і два сонячних затемнення в наступному році. Як ці періоди можуть програватися у військовій тематиці? Як вони можуть впливати можливо на військові дії в Україні? Так, дякую, Вікуля, за е, це питання, тому що воно дуже важливе, і в мене є хороші знову ж таки новини. Пісно буде. Перше буде весною, і друге буде осінню. Отже, перше почнеться з сонячного затемнення 20 квітня. І це затемнення буде відбуватися в 30 градусі Овну, і в нас до сонця в гороскопі України буде трима. Тобто стає нашого сонечка, і вона якраз стосується тут е, восьмий дім: це небезпека, це війна, mm -hmm. а, сьомий це партнерство. І коли в напрузі, то це так, знаєте, як ненависть. Але коли в нас резонанс гармонійний, а, цю ненависть можемо переплавити так на перемогу. тому Коридор затемнення, який буде весною, так, і сонячне затемнення 20 квітня, воно може дати додаткові такі сплески, додаткові нам змоги на перемогу, на навіння, домовитися з тим, з ким потрібно, отримати там тут ж військову допомогу, так, і довести вже це діло до uh -huh. а, такого логічного завершення. От, е, Місячне затемнення буде 5 травня. Тут в гороскопі України так само хороший резонанс. І тут про море про міжнародне право ведеться в цьому резонансі з гороскопом України. Якась допомога таємна може бути. благодійна допомога нам може бути. Так, і друзі, і покровителі України вони нам будуть допомагати, здолати всі перешкоди. Тому ну, цей коридор весняний він дуже класно буде впливати на нас. І знову ж таки тут буде резонанс до гороскопу України чорний місяць в гармонійному резонансі. А це про силу, про силу, про здолання небезпеки. що от весняний коридор затемнень, ви питали мене якраз про перемогу весною, то навіть коридор затемнень говорить про те, що це може бути. От, а осінню ну, знову ж таки буде парочка відкриться знову ж таки сонячним затемненням цей коридор буде в 22 градусі Терезів це затемнення. І тут вже буде хороший гармонійний резонанс з гороскопом України знову ж таки, але з місяцем. А це може навіть ще класніше, тому що місяць в гороскопі України це народ. Отже, події осінню будуть дуже благості для народу України. Ну, ми вже так чекаємо довго цю перемогу. Ну 9 років війни це дуже багато. Так тому я думаю, що вона має бути хорошою знову ж таки. Тут фігурує сьомий дом, дев'ятий дім. Якщо скомпонувати це, то це широкі міжнародні зв'язки, це широкі фінансові. Можливості. Це допомога, це ремонт, реорганізація, реструктуризація. Тобто, так вже на осінь нам коридор затемнень буде допомагати відбудовувати нашу Україну. Так? Можливості це робити: і фінансові, і людські ресурси. І це не тільки українці будуть, це може бути ось такий навіть міжнародний проєкт, я навіть сказала. І місячне затемнення. Буде 28 жовтня, тобто закриється той коридорчик. Ну, тут виходить, що це затемнення не буде резонувати з походом України. Отже, таких якихось подій на кінець коридору затемнень не буде. Але в нас там на є свої хороші аспекти горостовки України, які так само пов'язані з реструктурою України. Ще до речі хочу сказати по на, на, це, здається, серпня. У нас дуже хороший буде вплив до місяця, знову ж таки, гороскопи України. І там прям видно, що ми будемо відбудовувати або вже всю країну одразу, або ті території, які на той момент до нас ми повернемо так, відвоюємо. Mm -hmm. І там прям так це видно. Тут ремонт, реорганізація, що ми такі спільними зусиллями все це зробимо. Тобто, напередодні Дня Незалежності нам так само стоїть чекати хороших новин. Ой, супер, давайте тут поставимо три крапки. Дуже класний прогноз. Дуже вам дякуємо, що знаходите час спілкуєтеся з нашими глядачами, не дивлячись на те, що зараз така складна ситуація зі світлом, з теплом, але все одно ми заряджені на позитив, на перемогу. Тому я вам дуже дуже дякую. Я всім бажаю гарного дня і мирного неба над головою.